Стьоп, є розмова.
Якщо ви з приводу грошей, то можете не хвилюватися, я ніколи не грабував. У батька позичив. Він у мене власник ковбасної фабрики. М'ясні делікатеси від Тараса Бубнова.
Так, щось таке я чула. Так а чому ти тут?
Краще бути санітаром і знімати кімнату, ніж кожного ранку чути, що ти художник. Від слова худо.
Угу. То я так розумію, він дав тобі гроші і сказав, щоб ти звільнився?
Він на мене все дитинство давив. Завжди хотів, щоб я став спадкоємцем його салямі імперії. Ну, тепер і стану. Але яка різниця, Оксана Петрівна? Головне, що гроші на протез є.
Ну так а як же ж ти тепер?
Якось буду. Не переживайте.